Виконуємо номер 14.1 із підручника Алгебра 8 та номер 30.1 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Усно. Чи існує квадратний корінь із числа? Завдання перше 9, друге 16, третє мінус 4 і четверте 0. Приступаємо до виконання. Квадратним коренем із числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Отже, 9 – це 3 у квадраті і мінус 3 у квадраті також у нас буде 9. Тому відповідь даємо так. Далі 16 – це 4 у квадраті і мінус 4 у квадраті також буде 16, тому також так. Не існує такого числа, квадрат якого дорівнює мінус 4. Тому пишемо ні. І 0 у квадраті також буде 0, тому пишемо так. Номер 14.1 із підручника Алгебра 8 та номер 30.1 з підручника Математика 8 виконано.